Набір лампочок, котрі працюють від батарейок 10-12. В комплекті йде 3 лампочки і пульт керування. Зараз достаємо лампочку, пультик. Лампочка кріпиться на стіну за допомогою плівки. Отак от розкриваються і вставляються 3 батарейки мікропальчик. Раз, два, три. І вмикається. В пульт вставляються дві батарейки. Ну і перевіряємо. Вмикається, вимикається. Можна яскравість регулювати більше-менше. Ось так все працює. Мінус, звісно, в тому, що від акумуляторних те, що вона не заряджається. Плюс в тому, що вона працює довше, зазвичай. І поміняли, поставили, забули. Пультик також йде з кріпленням на стіну. Тобто на стіну кріплення підвісили, зафіксували, все стоїть. Ось так все працює. Так, або вручну. Ну, є таймер на півгодини. Якщо бажаєте вімкнути, щоб півгодини вона горіла. Ось такий зручний пристрій.